Доброго ранку, друзі. Це Солацький парк. Їду на зустріч з пташками, з качками. Може, якісь квіти розквітли. Бачите, які дерева великі, і сонце сховалось за хмари. Сьогодні неділя, всі відпочивають. Вітерець повіяв. Перші квіточки, яких я зустріла тут. Колокольчики такі гарні. Чуєте, пташки співають? Гарно, тихо. Народу нема. Тільки ті, хто бігає пробіжки. А вітер такий, ніби це вже вересень, скоро зима, осінь, прохолодний. Сумно якось. Літо прийшло, але дуже велика спека. 30, 27, 26 градусів. А потім дощі йдуть, а потім знову спека. Прийшла до води, побачити, де тут качки. Вони, мабуть, уже снідають або поснідали. Точно, вон, сидять на травці. Відпочивають. Доброго ранку, не бійтеся, я до вас у гості. Не бійтеся. І ось якась пташка гарненька. І чепурненька така, довгі ніжки. Як тебе звуть?
А ці, мабуть, уже поснідали. Бачите, лежать як. Додивляються сни. Ні-ні. Лежіть. Не буду вас тривожити, лежіть. Як дихається тут гарно. Верба, як у нас в Україні. Камиш. І ось якийсь кустарник з червоними ягодами. Це декоративний, не їстівний.